Приветствую на канале. Очередные заявки єДопомоги переданы в ООН. Что это значит? Как сообщает Facebook єДопомога, Міністерство соцполітики України втретє передало до ООН список заяв на виплату грошової допомоги 130 тисячам особам. Це вже третій список, наданий управлінню ООН. По списку заяв з 12.05 по 26.06 вже було виплачено грошову допомогу 143 тисячам 308 особам. На сьогодні 2 мільйона 545 тисяч 645 осіб включено до списків, переданих Мінсоцполітики до різних міжнародних організацій, в тому числі і до ООН. Задля виплати грошової допомоги 901 тисяча 52 особи вже отримали грошову допомогу. Серед людей, які отримують допомогу, пріоритетними є вразливі групи людей, зокрема, люди з інвалідністю, пенсіонери, одинокі батьки, які самостійно виховують дітей, малозабезпечені сім'ї. Також до списку додано пенсіонерів, які не є переселенцями, але потребують підтримки, які зареєстрували заявку на грошову допомогу від міжнародних організацій на платформі «Є допомога». Вот такие вот оптимистические новости. Facebook «Є допомога». Ссылочку я размещу под этим видео, можете почитать. Можете почитать, там же можете задать вопрос, если вы зарегистрированы на Facebook. А на этом сегодня все. Всем пока.